Доброго ранку, друзі! Квест під назвою «Знайти супермаркет та їжу» продовжується. Зараз ми з Алісою вийшли ще в один магазин, пройтись тут у нас неподалік, ніби невеличкий міні-маркет, в якому має бути все. Ну, побачимо, наскільки там все, наскільки він відчинений сьогодні, нібито має бути відчинено. Подивлюся, що там є, а в другій половині дня, коли Женя трішки буде вільніший, підемо ще в один великий супермаркет, там, де ми вже були. Перший наш день, коли приїхали, там трішки ми скупляли продуктів. От, можливо, він відчинений, і тоді вже якусь закупку продуктів зробимо. Це просто якийсь треш. Я і читала про цей в'єтнамський новий рік, що буде багато магазинів зачинено, але я не знала дату, коли починається цей новий рік. І, відповідно, не була готова до цього. Ну, нічого. Якось ми викрутимося з цієї ситуації, декілька днів виживемо. Так, ось ми і добралися з Алісою, магазин Moon Milk, і він відчинений. Зараз подивимося, що там є. Як сюди заїхати з коляскою. Будемо зараз щось вигадувати. Що мене дивує, це те, що не скрізь є ціни. От, наприклад, що коштує хліб, взагалі не зрозуміло. От якщо на цьому щось вказано, то ось на такому хлібчику ні цінника, взагалі нічого. М'ясний відділ. Куряче філе. Так, куряче філе 94 тисячі за дві штучки, я так розумію. Фарш заморожений, все заморожене, прям заморожене-заморожене продається м'ясо. Тут якісь сосиски, колбаски є. Потрібно зараз буде подивитися, що по чому.
І ти, мама, і ти,
Але такий скудненький, досить скудненький вибір. По одній-дві пачці всього лежить і все. Так, що стосується молочки, тут є і сир кисломолочний, і сметана, і різні сирки, сири, масло.
Ну, будемо пробувати щось потрішки. Зараз щось я оберу. Але досить все. Ну, міні-маркет, я нічого і не очікувала великого від нього, але вже добре, що хоч щось є і він відчинений, щоб хоч щось купити, а приготувати обід. Що я можу сказати? Не сильно то я вражена цим магазином, але хоч щось я купила, можна буде приготувати обід, дещо на сніданок буде. І такий великий супермаркет ми сьогодні ще спробуємо сходити, можливо, там відчинено, щоб закупитися продуктами, ну там хоча б на тиждень. Тому що так по міні-маркетах ходити і купувати, то ну, воно і дорожче. І взагалі якось ціни мені дуже не подобаються. Дуже не подобається. Набагато продуктів взагалі немає ціни, і ти не розумієш, що воно коштує. От. <laughs> Ось так поки що ми живемо. Це, здається, наш вже третій день. Так, це наш вже третій день, чи четвертий. І ми ще в пошуках місць, де можна купувати продукти. Але великі супермаркети знаходяться далеко, тобто туди треба їхати або на таксі, або громадським транспортом. Вчора ми намагалися на громадському транспорті, на автобусі поїхати, але там було зачинено, тому викликали таксі і супермаркет був зачинено. Ну, сьогодні підемо в інший, там, де ми вже були, там туди можна пішки дійти, але, звісно, далековато, Аліса на колясці, ну ми з Женєю якось дійдемо. Що поки що я не сильно вражена ні супермаркетами, ні цінами, ні вибором продуктів. Звісно, я собі колись давала слово, коли ми тільки почали подорожувати по Азії, що я не буду порівнювати країни, але кожного разу все рівно виявляється так, що ти порівнюєш країну, в якій ти знаходишся, з Таїландом. Тому що там все-таки зроблено все для туристів дуже зручно. Місто Дананг, в якому ми знаходимося, це таке маленьке, це велике містечко, але в ньому мало туристів. Вони хочуть його зробити більш туристичним, тому і В'єтнам зараз трішки легше зробили з візами, але поки що для туристів тут зручності мало.
В частності, в покупці якихось товарів, продуктів. Звісно, якщо харчуватися десь в якихось закладах, кафе, ресторанах, то, мабуть, ніяких проблем в цьому не виникає, але ж ми намагаємося якось економити і снідати, обідати, вечеряти в ресторанах це нам трішки не по кишені. От ми будемо йти за Лісою додому, я вам вже вдома покажу, що я купила. Ну що ж, покажу вам, що я тут купила. Взяла я ось такий один цукіні, 29 тисяч за кілограм. Ну, один цукіні мені обійшовся в трошки більше, ніж 9 тисяч. Ну, досить хороша ціна, тому що в Таїланді цукіні коштували дуже дорого і ми рідко купували. Не коштували по 100 бат за кілограм. Ну, рахуйте, це в 4 рази, ну, в 3 рази дешевше тут. Я взяла ось такий курячий фарш. Це я хочу зробити тівтєльки на обід. Зварю рис і зроблю такі шарики з фаршем, обжарю їх і в томатному соусі з цибулькою, з морквочкою обжарю. Ось взяла також, фарш коштував 94 тисячі за кілограм. Я тут взяла 320 грам на 30 тисяч. І ось такий томатний соус, ну, типу кетчуп, 14, здається, тисяч він коштував. Я взяла хлібчик 28 тисяч, сіль, здається, 14-15 тисяч, щось таке, на трошки більше, ніж 5 тисяч. Взяла чесночок, тому що подумала, що буду смажити цукіні, то потрібно було буде мені, але мені потрібно буде ще борошно, ми в великому супермаркеті будемо, то там уже скоріше купимо, щоб обжарити цукіні. І взяла для дому ось такий освіжувач повітря, поставлю в ванній кімнаті, щоб пахло було приємно, 40 тисяч коштував, з ароматом лілії. Ось такі у нас покупочки були сьогодні. Небагато, десь на 150 тисяч мені все це обійшлося. Ніби нічого не взяла, але витратили так то чималенько. Ну, будемо якось звикати до цих цін, до цих продуктів, якось виживемо.
З супермаркетами сьогодні знову не склалися, тому що там такий вихідний, ми вирішили не йти, але у наших друзів трішки посиділи і зайшли в дуже затишне кафе попити каву. У В'єтнамі дуже багато різних кав'ярень, смачна кава, тому ми вирішили попити каву та й будемо повертатися додому. І, мабуть, вже через декілька днів будемо шукати великі супермаркети, намагатися в них потрапити, тому що ще сьогодні у нас 11 лютого, а до 15 лютого все, ну, більшість буде зачинено. То не варто навіть пробувати щось шукати. А по дорозі додому ще зайдемо в той же супермаркет, де ми, міні-маркет, де були за Алісою, щось куплю. А ще, щоб було додому якоїсь їжі. Ой, так що ось такі у нас хлопоти в пошуках їжі в новій країні завжди так відбувається, тому що ти не знаєш, що, скільки коштує, де що купити. То ще й так трапилося, що от такі святкові дні припали на наш приїзд, тому, ну, є як є. Ось такий обід в мене сьогодні вийшов. Зварила рис і фрикадельки в томатному соусі. І таки ми зайшли ще в магазин. Я купила ось такий ананас, здається, 29 тисяч за штучку, папайка по трошки менше 2 кілограм. Купила нарешті вівсянку. Аліса жити не може без вівсянки. У мене просить Кася. На сніданок і на вечерю в неї кася повинна бути, тому вівсянку купили. Тут 750 грам і коштувала вона, здається, 60 тисяч, а кілограмова 125 тисяч коштувала, тому така взяли 750 грам. А манго взяли по 46 тисяч за кілограм. Три штучки я взяла яйця 29 тисяч, дешевше, ніж ми брали вчора. І взяли ось такі сосиски на пробу 96 тисяч за пів кілограма, здається, тут. Ось такі у нас були покупочки. Ще Женя ходив багет, купував це все, що залишилося від цього багета. Він зім'явся у нас. Женя купував три штуки, дуже смачні, по 7, по-моєму, тисяч за штучку. Не багети, а такі булочки великі.
Ось такі у нас були покупочки. І ще ми вчора у нас під будинком взяли велику баклажку водички, щоб не ходити за маленькими постійно. Ось такий у нас вийшов влог, трішки все <laughs> на купу, ходимо по магазинах, покупки, ціни, в общем, магазини скрізь закриті, але так ми живемо наразі, наше життя таке. Тому показую, як воно є. Буду з вами прощатися, тому що вже і так багато чого вам не знімала. Завтра буде новий день, нове відео, новий ролик. Завтра плануємо сходити на базар, побачимо, що там. Можливо, ще чогось накупимо. В общем, сьогодні бувайте, до завтра, до зустрічі в наступному ролику.